Розділ перший, пункт один десять. Терміни. Третя група термінів – це терміни, пов'язані з учасниками дорожнього руху. Взагалі, учасник дорожнього руху – це особа, яка бере безпосередню участь у процесі руху на дорозі як пішохід, водій, пасажир, погонич тварин, велосипедист, а також особа, яка рухається в кріслі колісному. Те, що написано ось тут словами, також те, що ось тут показано на картинці, всі ці особи є учасниками дорожнього руху. Почнемо трошки здалеку, оскільки у нас не тільки терміни, які безпосередньо пов'язані з учасниками, стосуються учасників, але так чи інакше пов'язані з ними, тому почнемо із власника транспортного засобу. Це фізична або юридична особа, яка володіє майновими правами на транспортний засіб, що підтверджується відповідними документами. Під документами ми в даному випадку будемо мати на увазі реєстраційні документи на транспортний засіб. І хто у графі відповідній записаний як власник, чи це фізична, чи юридична особа, того і будемо вважати власником транспортного засобу. Власник транспортного засобу може бути учасником дорожнього руху, а може і не бути. Якщо власник одночасно є водієм, має посвідчення водія відповідної категорії і сам керує транспортним засобом, тоді зрозуміло, що він буде учасником дорожнього руху як водій. Але власник транспортного засобу може і не приймати участь у дорожньому русі. Йому дозволяється дати право керування, надати право керування транспортним засобом іншій особі, і в такому випадку інша особа буде керувати, якщо власник при цьому не буде присутнім у транспортному засобу своєму, своєму, то він не буде являтися учасником дорожнього руху. Регулювальник, теж звертаю увагу, що він не є учасником дорожнього руху, він вище, можна сказати, що він є організатором дорожнього руху, але тим не менше цей термін пов'язаний тісно із учасниками дорожнього руху, тому розберемо саме в цій групі термінів. Отже, регулювальник – це поліцейський, що виконує регулювання дорожнього руху у форменому одязі підвищеної видимості з елементами із світлоповертального матеріалу за допомогою жезлу, свистка. Від себе додамо, що на сьогоднішній день регулювальники також можуть використовувати диск із червоним світлоповертачем.
До регулювальника прирівнюються працівники військової інспекції безпеки дорожнього руху, дорожньо-експлуатаційної служби, черговий на залізничному переїзді, поромній переправі, які мають відповідне посвідчення та нарукавну пов'язку, жезл, диск з червоним сигналом чи світлоповертачем, червоний ліхтар або прапорець та виконують регулювання у форменному одязі. На практиці ми більше звикли до того, що в якості регулювальника виступає саме поліцейський. Однак не тільки поліцейські можуть виступати регулювальниками. Також це може бути працівник військової інспекції безпеки дорожнього руху, працівник дорожньої експлуатаційної служби, коли проводяться ремонтні роботи на дорозі і є необхідність організувати, скажімо, місце об'їзду такої ділянки дороги. Також чергові на залізничному переїзді чи паромній переправі прирівнюються до регулювальників, тобто їх вимоги в даному випадку є обов'язковими до виконання і будь-які учасники дорожнього руху повинні їми керуватися. Тепер безпосередньо до учасників дорожнього руху. Водій – особа, яка керує транспортним засобом і має посвідчення водія, посвідчення тракториста-машиніста, тимчасовий дозвіл на право керування транспортним засобом, тимчасовий талон на право керування транспортним засобом відповідної категорії. Водієм також є особа, яка навчає керуванню транспортним засобом, перебуваючи безпосередньо в транспортному засобі. Як бачимо, водій – це особа, не як, не, яка не просто керує транспортним засобом, але керує транспортним засобом, маючи при цьому посвідчення водія відповідної категорії. Виходить, що особа, яка буде керувати транспортним засобом, не маючи посвідчення водія відповідної категорії, її називати водієм з точки зору правил дорожнього руху буде неправильно. Як її назвати? Ну, наприклад, особа, що керує транспортним засобом, не маючи на те відповідних повноважень. Цікава ситуація з навчальною їздою. Під час навчального водіння, оскільки особа, що навчається, із зрозумілих причин посвідчення водія поки що не має, тому вона з точки зору цього визначення водієм вважатися не може. Але, з іншого боку, транспортний засіб не може рухатися без водія. Тому водієм вважається в такому випадку особа, яка навчає керуванню транспортним засобом. Особа, яку в народі називають інструктором, вона є в даному випадку водієм з юридичної точки зору і несе відповідальність за забезпечення безпеки дорожнього руху.
Велосипедист – особа, яка керує велосипедом. Права обов'язки велосипедистів будемо розглядати у розділі шостому. Особа, яка рухається в кріслі колісному, це особа з інвалідністю або особа, яка відноситься до інших маломобільних груп населення і самостійно рухається на дорозі в кріслі колісному. Пасажир – особа, яка користується транспортним засобом і перебуває в ньому, але не причетна до керування ним. Права обов'язки пасажирів розглядатимемо у розділі п'ятому. Пішохід – особа, яка бере участь у дорожньому русі поза транспортним засобом і не виконує на дорозі будь-яку роботу. До пішоходів прирівнюються також особи, які рухаються в кріслах колісних без двигуна, ведуть велосипед, мопед, мотоцикл, везуть санки, візок, дитячу коляску чи крісло колісне. Цікава ситуація із особами, які рухаються в кріслах колісних без двигуна. Якщо вони, це з урахуванням розділу четвертого ми говоримо, якщо вони рухаються по тротуару чи пішохідній доріжці, тоді вони прирівнюються до пішохода. Але тут неповна інформація. Якщо такі особи з певних причин рухаються по проїзній частині, вони прирівнюються до велосипедистів і мають виконувати особливості правил, які передбачені для велосипедистів. А також цікава ситуація з особами, які ведуть в руках якийсь транспортний засіб. Скажімо, коли людина рухалася на велосипеді, вона була велосипедистом і повинна була виконувати вимоги розділу шостого, там де є особливості щодо руху саме велосипедистів. Якщо вона спішилась і веде велосипед в руках, вона вже стає пішоходом і, відповідно, може користуватися тими перевагами в русі, що, якими наділені саме пішоходи. Про це треба особливо наголосити у випадку, коли треба перейти дорогу, користуючись пішохідним переходом. Деякі велосипедисти, справа в тому, що на практиці чи то лінуються, чи не вважають за потрібне сходити з велосипеда і саме переводити в його руках. Буває так, що вони продовжують їхати через дорогу на пішохідному переході, не спішуючись.
Це, як ми тепер розуміємо, є порушенням правил дорожнього руху, тому що пішохідний перехід призначений для переходу дороги, але не для переїзду його, в тому числі на велосипеді чи на іншому якомусь транспортному засобі. Подібна ситуація з мопедистами, мотоциклістами. Коли вони рухалися на цих транспортних засобах, і за умови, що мали посвідчення відповідної категорії, вони були водіями. Коли ж вони спішились і ведуть мопед чи мотоцикл в руках, вони стають уже пішоходами. Ще є таке поняття, як колона пішоходів, організована група людей, які рухаються по проїзній частині в одному напрямку. Ну, навряд чи це згодиться на практиці, але з точки зору теорії певні особливості щодо руху пішоходів у колоні розглядаються у розділі четвертому правил дорожнього руху. Оце що стосується термінів, пов'язаних з учасниками дорожнього руху. Продовження буде.